Виконуємо номер 1572 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Мотоцикліст проїхав 336 кілометрів. Перші 3 години він рухався зі швидкістю 64 км за годину, а решту шляху проїхав за 2 години. У скільки разів швидкість на другому етапі шляху була більшою, ніж на першому? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки кілометрів він проїхав за перші 3 години. Для цього швидкість 64 помножимо на 3 години на час. 64 помножити на 3 буде 192 кілометри. І пояснюємо. Проїхав за перші 3 години. Знайдемо, скільки кілометрів він проїде за 2 години, тобто решту шляху. Для цього 336 віднімемо 192. 336 відняти 192 буде 144 кілометри. Проїхав за 2 години. А тепер знайдемо швидкість на другій ділянці шляху. Для цього 144 поділимо на 2. 144 поділити на 2 дорівнює 72 кілометри за годину. І пояснюємо швидкість на другій ділянці шляху. Ми знайшли швидкість на другій ділянці шляху, швидкість на першій ділянці шляху 64 км за годину. У нас стоїть питання, у скільки разів швидкість на другому етапі шляху була більшою, ніж на першому. Щоб дати відповідь на це питання, нам необхідно 72 поділити на 64.
72 ділимо на 64 куточком, беремо по одному. 64 помножити на 1 буде 64. Виконуємо віднімання. 12 відняти 4 буде 8. 6 відняти 6 буде 0. Ми закінчили ділення цілої частини, поставимо в частку кому, допишемо 0 десятих. 80 ділимо на 64, беремо по одному. 1 множимо на 64 буде 64. Виконуємо віднімання. 10 відняти 4 буде 6. 7 відняти 6 буде 1. В остачі 16. Допишемо 0 сотих. 160 ділимо на 64, беремо по 2. 4 множимо на 2 – 8, 2 множимо на 6 – 12. Виконуємо віднімання. 10 відняти 8 буде 2. 5 відняти 2 буде 3. В остачі 32. Допишемо 0 тисячних. 320 ділимо на 64, беремо по 5. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 6 множимо на 5 – 30, да 2 – 32. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Отже, швидкість на другій ділянці шляху більше в 1,125 тисячних разів. І пояснюємо. У стільки разів швидкість на другому етапі шляху більша, ніж на першому. Записуємо відповідь. В 1,125 тисячних разів. Ми дали відповідь на питання, у скільки разів швидкість на другому етапі шляху була більшою, ніж на першому, якщо мотоцикліст проїхав 336 км, перші 3 години він рухався зі швидкістю 64 км за годину, а решту шляху проїхав за 2 години. Номер 1572 виконано.